Продається Віто 109 на 2,2 двигуні. На коробці механіка, 6 передач. По техніці машина прям гарна. Заводиться з півтичка в любу погоду. Працює гарненько, рівненько. Ніякого диму, нічого такого немає. По кузові треба косметику. От видно, хтось підкрашував, там хтось підкрашував. Пороги переварював дуже неакуратно. Ходовка рівненька. Димка ніякого нема. Так, треба косметику по кузові. Треба зайнятися кузовом. І косметика по салоні. Мотор працює гарно, коробка добра, ходова добра. Печка, ручник, це все працює.